Слава Богу, брати і сестри. До цього місця допоміг нам Господь, правда? Я замітив, що мені проповідь ліпше готувати з речей чи з думок, яких я думаю на деякий час. Я би сьогодні з вами хотів би поділитися тим, про що я думав декілька місяців вже. Декілька думок з цього. Може, для когось це буде корисно, хтось може щось для себе візьме і може когось підтримує ці думки. Місце для нашої уваги – це буде перша книга царів, 20 розділ з 23 вірша. 20 розділ з 23 вірша. А слуги сирійського цара сказали йому: Бог гір їхній Бог, тому вони були сильніші від нас. Але воюємо з ними на рівнині, присягаємо, що будемо сильніші від них. І зроби цю річ, поскидай тих царів, кожного з його місця, і понаставляй намісників замість них. А ти збереш собі військо, як те, що відпало від тебе, і коней, скільки було коней, і колесниць, скільки було колесниць, і будемо воювати з ними на рівнині. Присягаємо, що ти будеш сильніший, що ми будемо сильніші від них. І він послухався їхнього голосу і зробив так. І сталося по році, і Бен-Гадад переглянув Сирію і пішов до Афеку на війну з Ізраїлем. А Ізраїлеві сини були переглянені і забезпечені живністю, та й вийшли навпроти них. І таборувалися Ізраїлеві сини напроти них, як дві отари кіз, а сиріяни наповнили край. І підійшов Божий чоловік і говорив до Ізраїлевого царя та й сказав: так сказав Господь, тому що сказали сиріяни, Господь Бог гір, а не Бог долин він, то дам увесь цей великий натовп у вашу руку, і ви пізнаєте, що я Господь. Якщо ви забудете все, що я сьогодні скажу, то я би хотів би, щоб ви запам'ятали одну головну думку з цього, що я скажу, що Бог є Бог гір і Бог є Бог долин. Він є Бог гір і Бог долин. І незважаючи, де ти сьогодні в своєму житті, в долині чи на горі, Бог остається твоїм Богом в різних ситуаціях.
І знаєте, коли ми дивимося на наше життя, і особливо мені дуже подобається книга «Подорож Пілігрима в небесну країну», ми бачимо, що він переходив, і він йшов і по горі, і він йшов в долину, і різні долини були, він переходив різні періоди в своєму житті. І коли я дивлюся на нашу церкву, на кожного з вас, я можу замітити, що є люди, які зараз переходять гори, в них благословене життя, в них все йде добре. І справді є люди, які переходять долини. Глибокі долини, тяжкі долини. Я не буду називати імен, але я думаю, ви знаєте, про кого можна сказати це. І я більше хотів би говорити до людей, які переходять долини. Може, це слово підтримає вас, дасть вам якусь підтримку в цьому періоді життя, в якому ви переходите сьогодні. Я думаю, що всі ми хотіли б бути на горі, щоб в нас все було добре, щоб наше життя було благословене, щоб до чого наша рука не торкнулася, був успіх. Але воно не є так завжди, правда? Приходить час, коли те, що ти торкнувся, воно ломиться, падає, розлітається, і в тебе немає успіху. В тебе стаються тяжкі моменти в твоєму житті. І знаєте, я дивився на цей рік, так собі думав про людей, яких я знаю, знаєте, 6 похоронів знайомих мені людей. 2 моїх дідів і також 4 друзів. Одні було 18 років, знаєте, і я так говорив з її батьком, і розбитий такий чоловік, знаєте, дочка росла, виростала вже така заміж ти, і нема. Знаєте, просто долина в житті цієї сім'ї. Долина, глибока долина, страшна долина. І можна знайти інших людей. Сумно подивитися на ці сім'ї, вони переходять долини. Такий тяжкий період в вашому житті. Це долина. І знаєте, люди деколи дивляться на християнство і їм продають таку ідею. Коли ти прийдеш до Христа, в тебе буде все як? Добре. В тебе не буде ніяких проблем. Христос прийде, забере все, всі твої проблеми, Він дасть розв'язку всіх твоїх питаннях. Але дивіться, що каже Біблія. Псалом 33. Псалом 33, 20 вірш.
Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Багато лиха, багато лихого. Англійському many troubles. Не декілька, не чуть-чуть, а багато лихого у праведного. Багато лихого у праведного. Це не означає, що я став християнином і тут все пройде зразу. Авраам, Йосип, Давид, Ілія, Ісус, апостоли, всі вони переходили долини. Кого з нас продали наші брати в рабство? А Йосипа продали. І роки, і тоді приходить, кидають в темницю по неправдивому оскарженню. Він сидить в тюрмі, декілька років сидить в тюрмі. Це не була долина? Якщо ти сьогодні сидиш і думаєш, що я прожив своє життя і в мене не було долин, я тобі 100% даю гарантію, що прийде день, прийде час, і в твоє життя прийде долина. Це 100%, якщо її ще не було. Друга така думка, чи третя така думка, що коли приходить долина в життя християнина, вона може длитися деякий час. Вона може бути коротша, може бути довша. Пам'ятаєте Авраама, якого я вже згадав? 75 років йому було, коли Бог йому дає обіцянку. Ти вийди з Уру Халдейського, піди в іншу землю, я тебе зроблю ким? Великим народом. 75 років чоловікові. Скільки Авраам чекав на Ісаака, коли народився Ісаак? Хто скаже? 25 років Авраам чекає на обіцянку Божу. 25 років. Це не була долина? Бог дає обіцянку, а я тебе зроблю великим народом. Авраам повірив Богові, але приходить рік, два, 10, 20, а обіцянки немає. Це не було для нього долиною?
І коли приходить ангел, і він каже, завтра через рік я прийду і буде син. А Сара що зробила? А Сара засміялася. А як таке може бути? Та я вже стара, такого не може бути. І частично це буде, як довго буде проходити твоя долина, це залежить від твого, як ти на нього реагуєш. Коли Бог хоче змінити тебе, щось зробити в твоєму житті, і твоя реакція не є правильна, Він буде продовжувати це, поки ти змінишся, поки ти станеш інакшим. Бувають долини різної глибини. І Бог знає, через яку долину ти можеш пройти, через яку долину допустити, щоб ти пройшов, Він це прекрасно знає. І це Він допустить. І вони стаються по різних причинах. Перша річ, ми може буде знати відповідь тут на землі, а може і ми ніколи не будемо її знати тут на землі. І будемо знати її колись в небі. І дві долини, які згадані в подорожі Пілігрима в небесну країну, це була долина приниження. Долина приниження. І коли ми переходимо долину приниження, Бог робить це для того, щоб зломити нашу гордість, зломити нас і поміняти нас в цій частині. І коли Він тебе приводить в долину приниження, пам'ятай, Він це не зробив, щоб тебе накарати, покарати чи щось інше. Минулої неділі був брат, і він сказав таку добру думку. А якщо ми без кари, то що? Ми не сини, а діти з перелюбу. Коли Бог приводить тебе туди, Він приводить тебе туди, бо Він любить тебе. Він любить тебе. І Він хоче зробити щось в нашому житті. Пам'ятаймо, що Бог кому противиться? Він противиться гордим людям. І Він хоче зробити з нас, щоб ми не були горді люди. Римлянам, 5 розділ, 3 вірш. Римлянам, 5 розділ, 3 вірш. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять що? Терпеливість. Troubles.
Скорбі по-російськи, скорботи приносять терпеливість в твоєму житті. І колись я говорив з одною людиною, і ця людина каже, ну треба молитися, щоб я мав терпеливість. Я кажу, ти будеш молитися, щоб Бог послав скорботи в твоє життя. Бо через це приходить терпеливість. Бог не просто дасть тобі терпеливість. О, як добре, я помолився, Бог дав терпеливість. А Бог приведе скорботу в твоє життя. Ти переживеш її, тоді ти станеш терпеливим. І друга долина, яка згадується, це долина смертельної тіні. Йов, благочестива людина. Бог каже, а нема такого, як він на землі. Він Бога боїться і що від злого втікає. Подивися на нього. І долина смертельної тіні в Йова. Все багатство пропало, діти всі загинули. Бог мовчить. І Йов кличе до Бога, говорить своїми друзями, де Бог, чому він це допустив в моє життя. Немає відповіді і немає, і довгий час немає. Ісус, чи не пройшов Він долину смертельної тіні? 100% Він її пройшов. І це може статися в моєму і твоєму житті. І для цього це зробить нас кращими людьми. Це справді зробить нас кращими людьми. Бог поміняє тебе в цій долині. Бог кожну галузку, яка приносить плід, що Він робить? Він її обчищає, щоб рясніше родила вона. Коли ти приносиш плід, Бог обчистить тебе, щоб ти ще більше приносила плоду. Коли Соломон будував храм, і вони робили ці камені, з якого будувався храм, написано в Біблії, що не було чути звуку знаряддя там, де будувався храм. Все готувалося де? Там далеко, де тесалися камені, їх готувалися, то їх привозили і ставили на це місце, яке було приготовлене для них. Так само і кожного з нас. Бог готує мене і тебе тут, на землі, щоб коли ти вже був готовий, Він міг забрати тебе і збудувати з тебе дім Божий. Ти вже будеш цим обтесаним каменем, і коли ти приходиш в небо, Він ставить тебе на місце, яке було твоє. Тут ти готуєшся, на землі ти підготовлюєшся.
І також це є для нашого спасіння. Бог хоче спасти себе. І Ісус говорить таку думку, каже, коли твоє око спокушує тебе, що зроби? Ти виколи його, рука, відріж її. Краще тобі прийти в небесне царство з одним оком, з одною рукою, ніж обома руками, обома очами бути вкинутим в гієну огнену. Це для нашого спасіння. Це для того, щоб ми могли війти в небесне царство. І <clears throat> дивлячись на це, наша реакція до цього. Наша реакція до цього. Є люди, які переходять долину, і вони приймають її від Бога як потрібний час, який мені потрібно перейти. Так? І вони процвітають в цій долині. Псалом 83, 7 вірш. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Люди, які переходять долину плачу, що вони роблять? Чинять її джерелом, садком. Вони процвітають в цій долині. Цікава думка записана вже в другій книзі, це подорож християн, як вона вже йшла, і вони проходять долину приниження. І їхній проводир, він розказує їм таку ідею, він каже, що люди деякі, вони поселилися в цій долині, вони живуть там, вони принизили себе, і вони процвітають в цій долині. І є другі люди, вони відвертаються від Бога. Приходить Йовова жінка, і вона каже, а ти прокляни Бога, і що? І помри. Яка наша реакція? Нам потрібно прийняти час долини в нашому житті, як потрібно для мене і для тебе. Бог знає краще. Він розуміє глибше. Він знає, через що ти проходиш. Це потрібно для мене, це потрібно для тебе. Псалом 22, 4 вірш. Давид говорить такі слова, каже, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать.
Бог суверенний в твоїй долині. Бог суверенний над твоєю ситуацією. Він є Бог долин також. І коли ти будеш через неї йти, Він буде з тобою. Він тебе підтримає, Він тебе потішить. Бо хоче, щоб ти зрозумів і визнав Його авторитет всіх періодах твого життя. Який б ти період не проходив, бо хоче, щоб ти бачив і розумів Його авторитет. І коли ти зупинишся і уважно прислухаєшся, ти почуєш Божий голос. Бог тобі щось проговорить в цій долині, в якій ти сьогодні є. Я пам'ятаю, колись мені було дуже тяжко, і я довгий час молився до Бога. Я можу сказати, що це була долина, і відповіді не було. Бог мовчав. Я думаю, Боже, ну ти мовчиш, ти знаєш, як мені тяжко. І прийшов такий день, і Бог мені показує, я б сказав, що це було друге видіння, яке я бачив в своєму житті. І він показує мені таку картину, і я йду. І він йде коло мене. Він тримає мене за руку. Це було так добре. Бог тримав мене за руку. Він каже, я допустив це в твоєму житті, але я з тобою. Бог допустив це в твоєму житті, але Він є з тобою. Він тримає тебе за твою руку. Він не залишив тебе. Може, тобі здається, що Він залишив. Він не залишив тебе. Він є з тобою. І остання думка. Долина твоя закінчиться. Вона не буде вічно. Вона закінчиться. Прийде час, і ти вийдеш з неї. І буде знову гора. Я не знаю, коли це прийде, але це прийде 100%. І друге послання апостола Павла до Коринтян. Перший розділ, третій вірш, з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб могли потішати і ми тих, що у всякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог вас, нас самих. Проходиш долину, перейшов, Бог потішив тебе, йди потіш когось, хто проходить таку саму долину.
Підтримай когось, комусь є тяжко, хтось страждає, підтримай цю людину, щоб ми могли потішати тих, хто є в скорботі. Ти перейшов це, ти знаєш, ти бачив, тобі проговорив Бог, Він тримав тебе і беріг тебе. Підтримай когось, кому тяжко є сьогодні. І долина прийде до кінця. Допоміг би нам Бог, щоб ми могли взяти цю думку, що Бог є з нами, що Він є Бог долин, що Він є Бог гір. І ми могли правильно підходити до долин, які стаються в нашому житті. Щоб ми могли взяти якийсь урок з цього, щоб ми могли стати кращими християнами і в кінцевому результаті війти в небесне місто воротами. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.